Кобзарю, знов я до тебе приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний, твій глибокий сон. А може, це не зовсім і дрібниця? Ти ж бачиш сам, які складні часи, великі струси, перелом традицій, переосмислення краси і вічний рух. У всесвіті, у світі лише могила з місця, ані руш. Оскільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ, і сам на себе поглядає збоку, чи є в його агонії краса? Кобзарю мій, поете мій високий, а як же ти поезії писав? Я не писав. Я плакав і сміявся, благословив, співав і проклинав. Сказати правду, мало турбувався, як я при цьому збоку виглядав.